Так, ну що, всім привіт. Походу, мене очередний раз намахали. Щось мені в цьому році не пре. То троянди не ті, то тепер полуниця не та. Значить, я замовила на сайті полуниць Ягодамаркет. Ягодамаркет. Три вида полуниці. Це, зараз скажу. Це в нас, значить, королева Єлизавета 20 штук, Альбіон 20 штук і Азію 20 штук. Ось це його товариш. Будьте уважні та обережні. Так, да, всі подивились. Його номер телефона. Значить, дзвонила я, він недосяжний. Вот. Значить, що відкрила я цю упаковку. Боже, ну дурне, візьмеш, подивися на цьому, на новій пошті. Ні, я спішу бігом. Коротше, прийшло мені отаких о два пучка. Значить, один пучок і один пучок. Так, і ось о 6 штук окремо валялися. Значить, 6 штук. І тут, значить,